Добрий день, здобувачі освіти! Для вас буде проведено цикл уроків, розроблений для здобувачів освіти за професією кухар-кондитер третього розряду, який включає в себе три уроки за темою «Риба, обробка, технологія приготування напівфабрикатів». Матеріал уроків відповідає змісту програми. Епіграфом даного циклу вибрана східну мудрість, яка говорить, якщо людині подарувати одну рибину, вона буде ситою один день. Якщо подарувати дві рибини, вона буде ситою два дні. Якщо навчити людину ловити рибу, вона буде сита усе своє життя. Тому сьогодні ми з вами повинні навчитися технології приготування напівфабрикатів, складати технологічні картки, а також знати якісну характеристику риби та її напівфабрикатів. Темою сьогоднішнього уроку є види паніровки, їх призначення та технологія приготування риби порційними шматочками та філе.
Почнемо з мотивації навчальної діяльності здобувачів освіти. Страви з риби посідають важливе місце в харчуванні. Екстрактивні речовини риби збуджують апетит, тому рибні страви легко засвоюються організмом людини, дають енергію, сприяють розумовій діяльності, нормалізують обмінні процеси. Рибні страви є одним з основних джерел повноцінних білків, жирів, мінеральних екстрактивних речовин, вітамінів групи А, Б. Сучасні заклади ресторанного господарства пропонують широкий вибір страв з риби і продуктів моря. На слайді ви бачите дошки, які використовують для риби. А зараз ми розглянемо види ножів, необхідних для обробки риби. Асортимент ножів: ніж для нарізки риби на шматки для отримання надзвичайно точного і чистого зрізу, філейний ніж для нарізки ніжної лососини на найтонші скибочки, ніж для оброблення свіжої риби та її очищення від хрящів і кісток, кухарська трійка – це універсальні ножі і щипці, призначені для легкого видалення кісток сирої і приготованої риби. Загальні вимоги по охороні і безпеки праці при роботі з рибою. Найбільша кількість мікроорганізмів перебуває в непотрошеної риби, найменше у тушках напівобробленої риби, але ця кількість зростає при подальшій обробці і зберіганні напівфабрикатів. Щоб уникнути цього, рибу оброблюють на спеціальному столі і дошці. До і після оброблення риби промивають холодною проточною водою, нарізають на порційні шматки, панірують на іншому столі. Необхідно вчасно видаляти відходи. Після закінчення обробки рибу ретельно промивають, обсушують обладнання та інвентар. В процесі роботи їх неодноразово споліскують гарячою водою, стежать за санітарним станом кожного робочого місця.
Після закінчення роботи потрібно ретельно промити і протерти всі машини, розрубувальний стілець ошпарити окропом і засипати сіллю. При експлуатації будь-якого електричного приладу, машин потрібно знати, що вони повинні бути заземлені та біля кожного з них повинні лежати гумові килимки, а усі струмонесучі частини ізольовані. І так, панірування – це продукт або особлива суміш продуктів, які представлені найчастіше в подрібненому вигляді і служать для утворення спеціального покриття кулінарних виробів. Термін панірування тісно пов'язаний з певним способом кулінарної обробки продуктів, які готуються до подальшого обсмажування, панірування. Назва такої кулінарної обробки продуктів має французьке коріння, адже слово панір означає посипання хлібною крихтою. Види панірування. Паніровка буває червона, хлібна, біла, борошняна, лізон. Біла паніровка. Для одержання білого панірування черству м'якушку пшеничного хліба без кірки протирають через гуркіт. Червона паніровка. Панірування готують із добре висушеного пшеничного хліба з кіркою, що подрібнюють у ступці. У залежності тому, яке блюдо з риби необхідно приготувати, її панірують, тобто обвалюють у борошні або обвалюють у борошні і змочують у лізоні, а потім обвалюють у мелених сухарях. Перед паніруванням порціонні шматки посипають сіллю. Борошняна паніровка – це панірування являє собою просіяне пшеничне борошно першого сорту. Якщо борошно змішують з сіллю, то попередні порціонні шматки не солять. Рибу панірують у борошні безпосередньо перед жаркою. Також паніровка буває в кукурудзяному борошні і лізоні. Для готування лізона сири яйця змішують із молоком або водою, після чого додають сіль. На одне яйце беруть сімдесят п'ять — сто мілілітрів молока або шістдесят мілілітрів води, від двох до чотирьох грамів сілі. Кляр. Панірування в клярі. Кляр не дає рибі контактувати з олією і вбирати зайвий жир. При цьому риба просочується смаком кляру і готується у власному соці, тобто виходить дуже ніжною і соковитою всередині. Також використовують панірування в твердому натертому сирі. З обробленої риби готують напівфабрикати для варіння, припускання, смаження з невеликою кількістю жиру і у великій кількості жиру, запікання або тушкування. Розрізняють напівфабрикати натуральні, сечені натуральні і з котлетної маси. При цьому застосовують такі способи нарізування, відбивання, маринування, подрібнення, вибивання і панірування.
Розбирання риби на порційні шматки кругляки. Використовують рибу середніх розмірів масою до полутора кілограмів. Процес обробки складається з розморожування риби, обчищення луски, видаління плавників, видалення голови та нутрощів, промивання, нарізування. Рибу нарізують упоперек під прямим кутом на порційні шматочки, кругляки, які використовують для варіння, смаження або фарширування. Розбирання риби на філе. Рибу масою більш ніж полутора кілограмів розбирають на філе методом пластування, потім нарізують на порційні шматочки або використовують для приготування сиченої натуральної котлетної маси. Рибу розморожують на повітрі, обчищають луску, видаляють плавники, голову, нутрощі, зачищають внутрішню порожнину, промивають, обсушують і пластують. Кладуть на чисту суху обробну дошку і починають з хвоста або голови. Зрізують половину риби філе, ніж ведуть паралельно хребту, але так, щоб на ньому не залишилося зверху м'якоті. Загальні правила смаження риби. Рибу можуть смажити у невеликій кількості жиру, це основний спосіб, і у великій кількості жиру – це фритюр, а також на решітці і рожні. Використовують рибу в цілому виді, ланки, порціонні куски, кругляші, порціонні шматки, нарізані пластованої риби, зі шкірою, костями, без шкіри і костей. Готування напівфабрикатів включає в себе відбивання, маринування, подрібнення і вибивання. Відбивання – це нарізані шматочки риби відбивають сікачем, який заздалегідь змочують холодною водою, при цьому розпушується сполучна тканина, згладжується поверхня напівфабрикату, вирівнюється його товщина, він набуває відповідної форми. Все це сприяє рівномірній тепловій обробці. Маринування – нарізані шматочки риби збризують лимонною кислотою або оцетом і тримають на холоді, щоб надати готовим стравам специфічного смаку і аромату, а також для розм'якшення сполученої тканини. Подрібнення застосовують при приготуванні січеної натуральної котлетної маси, чисте філе риби подрібнюють на м'ясорубці, при цьому структура сполученої тканини порушується, що полегшує теплову обробку. Хліб, який входить у котлетну масу, надає виробам пухкості, соковитості, оскільки утримує вологу. Вибивання сичену натуральну котлетну масу вибивають, при цьому маса збагачується повітрям, стає більш однородною, а вироби пухкими. Типові помилки і шляхи є їх попередження при розбиранні риби. Не буду зупинятися на кожній проблемі, але скажу декілька. Кругляки риби розрізані.
Причини: нутрощі видаляли через черевце. Шляхи попередження: нутрощі видаляти при відокремленні голови, при цьому черевце залишається цілим та неушкодженим. Борошняна паніровка відстала, мокра, клейка. Причини: борошно швидко вбирає вологу з поверхні риби. Шляхи попередження: в борошні обкачувати рибу безпосередньо перед смаженням. Після розморожування риби у воді використовувати лише суміш сухарів та борошна. При обробці окуневих накололи руки плавниками. Причини: порушили технології видалення плавників. Шляхи попередження. Спини плавник підрізати з одного боку по всій довжини, а потім з другого притиснути до дошки ножем і лівою рукою відвести рибу у бік, тримаючи її за хвіст, і плавник легко віддалиться. Напівфабрикати з риби. Для варіння використовують цілу оброблену рибу з головою або без неї, пласти риби, порціонні шматочки, кругляки, порціонні шматочки, які нарізають упоперек волокон під прямим кутом з пластованою рибою, зі шкірою, кістками або з, зі шкірою без кісток. Щоб уникнути деформації риби при варінні, на шкірі роблять надрізи в двох-трьох місцях. Для припускання вживають цілу рибу, невеликі пласти, порціонні шматочки з пластованої риби на філе зі шкірою без кісток. Шматочки нарізають під кутом тридцять градусів, починаючи від хвоста, сантиметр або полтора сантиметра завтовшки. При цьому виходять плоскі широкі шматочки, які швидко равномірно е, прогріваються, в малій кількості рідини не деформуються. Для смаження основним способом використовують цілу рибу, пласти риби, порціонні шматочки кругляки, а також порціонні шматочки, які нарізують під кутом тридцять градусів з пластованої риби на філе зі шкірою кістками, філе зі шкірою без кісток, філе без шкіри і кісток. Підготовлені напівфабрикати перед смаженням посипають сіллю, обкочують у просіяному борошні. Для смаження у фритюрі використовують рибу цілою, порціонні шматочки, які нарізують з пластованої риби на філе без шкіри і кісток. Рибу нарізують під кутом тридцять градусів, обсушують, посипають сіллю, обкочують у борошні, змочують у лізоні і обкочують у білій паніровці. Подвійне панірування. Риба в тісті. Маринуванням називають прийом хімічної кулінарної обробки, який полягає у витримці продуктів у розчинах харчових органічних кислот з метою додання готовим виробам специфічного присмаку і аромату, а також для розм'якшення сполученої тканини м'яса і риби. Для маринування в рибу додають сік лимона або лимонну кислоту, сіль, мелений перець, рослинну олію, дрібно рубану зелень петрушки і усе перемішують. У процесі маринування Під дією кислоти набухають білки риби, поліпшується її смак і аромат. Для блюда риба в тісті нам необхідно чисте філе риби нарізати брусочками товщиною в один сантиметр, довжина вісім-десять, складають у посуд, маринують на холоді п'ятнадцять-тридцять хвилин. Маринують, перед смаженням у фритюрі рибу вмочують у тісто кляр, для його готування молоко з'єднують з рослинним маслом, сіллю, борошном, замішують тісто без грудок і вводять збиті білки. Зараз ви бачите технологічну картку приготування риба у тісті смажена. А зараз я вам рекомендую подивитися відеоролик приготування риби у клярі. Вимоги до якості напівфабрикатів. Для напівфабрикатів цілою тушкою і порціонними шматочками. Шкіра повинна бути цілою, чистою, без залишків луски, плавників, натурального кольору, кісткові частини плавників з м'яса риби вирізані, нутрощі видалені, внутрішня черевна порожнина зачищена від згустків крові і темної плівки. Консистенція тушок риб і порціонних шматочків щільна, не допускаються потемніння м'якоті біля кісток, загар, оголення реберних кісток, сторонній запах. Рибні напівфабрикати зберігають при температурі від нуля до мінус чотирьох градусів. Цілу розібрану рибу двадцять чотири години. Напівфабрикати порціонними шматочками зберігати не рекомендується, вони підлягають відразу теплової обробки.
На сьогодні урок закінчено. Пропоную вам скласти конспект у зошити. Тема наступного уроку – технологія приготування котлетної маси та виробів з неї.